Великдень – це свято родини, світла й творчості. А що може бути тепліше, ніж писанки, зроблені дитячими руками? Львівська мануфактура новин завітала на майстер-клас, де наймолодші творять справжні дива. Створення писанки – це особлива традиція. Але на цьому майстер-класі у незвичайному стилі. Сучасний декупаж вдихає нове життя у прадавній символ. А навчала діток створювати основну великодню прикрасу спікерка заходу Ярина Главацька.
Це дуже така цікава техніка декупажу, і вона найбільше підходить для діток, тому що кожна дитинка, це не тільки для дорослого, але й кожна дитинка своїми ручками зможе зробити унікальну писанку, як і для себе, так само і передати її на благодійну ярмарку. Ця ярмарка вже буде проходити вдруге, і вона буде цього тижня у трьох локаціях. Це буде біля церкви Святого Петра і Павла на Личаківській, також вона буде у нас в Шевченківському гаї, а також біля собору Святого Андрія. І оці всі вироби, які дітки сьогодні створювали власними руками, ми будемо продавати для усіх бажаючих. І за ці виручені кошти ми будемо, ну, точніше не ми, а оця церква буде організовувати збір для нашої вісімдесятки, для наших воїнів, захисників, які захищають нас вже який рік на передовій. І це якби дитячими руками передати хоч би якусь, дитина так дуже не може, як дорослий, але от хоч такий вклад душевний, дитинка своїми ручками, це дуже, дуже велика праця. Насправді, і дуже велика молодці. Наші діти дуже великі молодці, тому що ми це вже робимо втретє. Це завдяки громадській організації «Я не одна». Так? Це от дуже велика подяка організаторам, що дозволила нам в себе в своєму приміщенні так само зробити такі от гарні писанки, які передамо ми на цей благодійний ярмарок. Зараз, якби завжди техніка якось удосконалюється, щось придумаємо нове, ми хочемо щось сучасніше, якби попробувати, розпробувати не тільки ті старовинні методи писачком. І це все якби ми втілюємо у життя, нам це дуже цікаво. І діткам це трошечки легше, тому що дітки, маленькі, і не кожен вміє тим писачком, там свічка гаряча, віск. А тут дуже легко, це йде всього лиш білок, яєчко і маленькі дитячі ручки, ножнички. Я, як завжди, дуже задоволена, <laughs> дуже позитивна, діти такі молодці, вони, по-перше, кожен старається, кожен дуже хоче, кожен розуміє свою велику таку місію, яку він сьогодні виконує. Ну і ще й у нас таке велике свято, нас чекає Великдень, і дитина одну крашенку забрала собі, а одну віддавала на цю ярмарку. Так що в мене тільки позитивні емоції.
Кожна писанка – це маленька історія, а ці діти вже мають що розповісти через кольори й візерунки. Ось перші роботи.
А ну, покажи ближче.
Вона ще трохи волога, я ще не боюся її так крутити, але дуже гарно. Бачиш, яке тут курочка?
Її клеєм.
Зайчики і кошик, і квіточки, і писанки, і банки.
А ти такі писанки робила вперше, чи ти, може, ще з мамою якісь малювала?
Я такі я робила не вперше, я робила ще на інших.
А які тобі більше сподобалось робити, такі дерев'яні чи з яєчками?
Такі дерев'яні із яєчка.
Цей процес – це не лише про фарбу, це про зв'язок, про родинність, про дитячу щирість, коли створюєш писанку, твориш добро, каже адміністраторка громадської організації «Я не одна» Павліна Тучапець.
Особливо перед такими світлими святами, як Різдвяні свята, Великдень, який в нас буде зовсім скоро, ми організовуємо подібні заходи, як майстер-класи. Вони націлені на те, щоб дітям насправді іноді ще зовсім маленьким, які не дуже добре розуміють саму суть свята, показати, наблизити їх до глибшого розуміння, щоб вони змогли ідентифікувати себе тут за національністю, тому що це є наші українські традиції, які треба плекати і поширювати, особливо серед дітей. З дитинства мене так батьки не привчили, що писанка має саме розписуватися. Тобто в моєму дитинстві я писанку робила так, що просто надягала на неї фольгу і в кипяток занурювала. Я думаю, всі знають, як це робиться. І ось я би на цьому хотіла зав'язати ідею якраз писанки, тому що писанка – це не про пластикову обгортку, яка прикрашає яйце. Писанка – це ціле мистецтво, українське мистецтво. Це значно глибше, ніж просто обгортка. І значно глибше, ніж просто яйце. І я би хотіла, щоб діти маленькі, вони це знали. І тому цей майстер-клас, власне, на таких цілях і побудований, і на таких цілях і був задуманий.
Організували великодній майстер-клас для дітей громадська організація «Я не одна» спільно з церквою святих апостолів Петра і Павла. Детальніше про роботу та ініціативи молодої організації і кому допомагають, розповідає голова Центру жіночого розвитку Єлизавета Куць.
Наша організація молода, вона лише має 1,5 роки, але за цих 1,5 роки ми постійно, систематично працюємо із жінками і творимо безпечну жіночу спільноту. Ми допомагаємо внутрішньо переміщеним жінкам, дружинам воїнів, родинам військовослужбовців. У нас є окрема група для вдів, для жінок, які втратили своїх чоловіків на передовій. І Є певні групи, які працюють з потерпілими від гендерно зумовленого насильства. Проте це не все, і ми підтримуємо різні соціальні ініціативи, для прикладу, як сьогодні. Ми створювали вироби, дітки створюють, у нас була вже вербні гілочки, прикраси на кошики, і сьогодні вже декупаж на яйцях. І пізніше на благодійних ярмарках, а саме в нас було на трьох локаціях вже в цю неділю. Це церква Петра і Павла на Личаківській, церква Покрови і Шевченківський гай продавали ці вироби. І всі виручені кошти підуть на закупівлю допомоги для ЗСУ.
Підтримала атмосферу заходу і бойовий дух маленька учасниця майстер-класу Анна Дудик, донька загиблого героя, старшого сержанта-навідника 3-ї окремої штурмової бригади Олексія Дудика з позивним «Лексус», який загинув минулого року в Луганській області.
Теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наше ЗСУ і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.